Прошу встати. Суд іде.
Добрий день, прошу сідати. Відповідно до частини 2 статті 67 Закону України про Конституційний Суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів Конституційного суду України. На пленарному засіданні Першого Сенату присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного засідань Першого Сенату Конституційного суду на 19 квітня 2023 року. Чи будуть у вас заперечення або пропозиції щодо порядку денного? Якщо немає, прошу затвердити порядок денний шляхом голосування. Рішення ухвалено. На пленарне засідання Першого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 337/2023 за конституційною скаргою Тимошенкова Володимира Івановича щодо відповідності Конституції України, конституційності абзацу 6 пункту 19 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури" від 19 вересня 2019 року. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу Конституційного суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження. Шановні судді, чи є у вас самовідводи? Немає. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксую за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу і здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі – суддя Конституційного суду України Віктор Кичун.
Перший сенат Конституційного суду України ухвалою від 12 квітня 2023 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо з'явлення учасників провадження.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Володимир Тимошенков, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. На пленарне засідання Сенату не з'явився представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський, але на адресу суду від нього надійшов лист 19 квітня цього року, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі.
Шановні судді, нам необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду цієї справи за відсутності представника президента. <clears throat> Володимир Іванович, яка ваша думка?
Вважаю за можливе розглянути без його участі.
Максиме Євгеновичу, яка ваша думка?
Вважаю за можливе, Ваша честь.
Шановний суддя-доповідач, у вас яка думка?
Я підтримую позицію і вважаю, тим більше, що він просить, щоб розглянути без його участі. Ми можемо розглядати цю справу без участі представника президента України в Конституційному суді.
Шановні судді, інші пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб розглянути цю справу за відсутності представника президента, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, передбаченими законом про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, необхідні для повного та всебічного розгляду справи. Так. Дотримання порядку в залі засідання забезпечує служба судових розпорядників. Шановні учасники конституційного провадження, чи є у вас клопотання або письмові заяви, які ви бажали б заявити до початку розгляду справи? Володимир Іванович.
Прошу задовольнити клопотання, яке мною раніше подано, та об'єднати конституційне провадження за моєю конституційною скаргою та скаргою моєї дружини Тимошенко в одне провадження. Дякую.
Добре.
Більше клопотань немає.
Максиме Євгеновичу, як ви думаєте, у вас будуть?
Я не заперечую на розгляд суду.
Ні, у вас клопотання власне.
А, ні, немає, Ваша честь.
Ні, немає.
Немає, Ваша честь.
Віктор Іванович, яка ваша думка щодо заявленого клопотання? Можливо, ми його розглянемо в закритій частині після.
Да, так само я хотів запропонувати розглянути це клопотання в закритій частині і про результати повідомити учасникам.
Шановні судді, у вас не буде заперечень? Немає. Володимир Іванович, ми після розгляду відкритої частини його розглянемо у закритій частині нашого засідання. А зараз слово надається для викладу змісту конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження у справі судді доповідачу Віктору Івановичу. Будь ласка, Віктор Іванович.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді, шановні учасники та присутні. Я хочу до вас довести свою доповідь у справі за конституційною скаргою Тимошенкова Володимира Івановича щодо відповідності Конституції України конституційності абзацу 6 пункту 19 розділу 2 «Прикінцеві положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури». В подальшому я буду називати це закон номер 113. Суб'єкт права на конституційну скаргу, громадянин Тимошенко Володимир Іванович, звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність приписам частини 1 статті 8, частин 2, 3 статті 22, частин 1, 2 статті 24, частини 1, 2, 6 статті 43 Конституції України, абзац 6 пункту 19 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер 113 щодо обмеження конституційних гарантій в частині позбавлення трудових прав, свобод та безпідставне втручання держави в приватне та професійне життя суб'єкта права на конституційну скаргу, зокрема звільнення прокурора під час перебування на лікарняному. Відповідно до абзацу 6 пункту 19 розділу 2 закону номер 113, перебування прокурора на лікарняному через тимчасову непрацездатність у відпустці чи у відрядженні до Національної академії прокуратури України для участі в її роботі на постійній основі не є перешкодою для його звільнення з посади прокурора відповідно до цього пункту. Зі змісту конституційної скарги та доданих до неї матеріалів убачається наступне. Із липня 2010 року скаржник працював в органах прокуратури. Остання займана посада – прокурор першого відділу організації процесуального керівництва управління організації процесуального керівництва досудовими розслідуваннями кримінальних правопорушень, підслідних Державному бюро розслідувань.
Законом 113 запроваджено реформу прокуратури. Так, зокрема, пунктом 6 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» закону номер 113 було встановлено, що з дня набрання чинності цим законом усі прокурори Генеральної прокуратури України, регіональних прокуратур, місцевих прокуратур, військових прокуратур вважаються такими, що персонально попереджені у належному порядку про можливе майбутнє звільнення з посади на підставі пункту 9 частини 1 статті 51 Закону України про прокуратуру. Обов'язковою умовою переведення прокурорів до Офісу Генерального прокурора, обласних прокуратур чи окружних прокуратур є успішне проходження атестації, що встановлюється пунктом 7 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» закону номер 113. 15 жовтня 2019 року скаржник звернувся до Генерального прокурора із заявою, у якій просив призначити його на посаду прокурора в Офісі Генерального прокурора в порядку переведення. Наказом Генерального прокурора від 29 жовтня 2019 року номер 1296-ц його звільнено із займаної посади з 30 жовтня 2019 року на підставі пункту 9 частини 1 статті 51 Закону України про прокуратуру від 14 жовтня 2014 року. Листом Генеральної прокуратури від 1 листопада 2019 року Тимошенкова повідомлено про відхилення його заяви про переведення, оскільки заява прокурора подана не за встановленою формою, свідчить про відсутність підстав для проведення атестації та переведення на посаду прокурора до Офісу Генерального прокурора. Вважаючи своє звільнення безпідставним, скаржник у листопаді 2019 року звернувся до суду з адміністративним позовом до Офісу Генерального прокурора. Рішенням Чернігівського окружного адміністративного суду від 10 листопада 2020 року, залишеним без змін постановою 6-го апеляційного адміністративного суду від 23 вересня 2021 року, у задоволенні позову відмовлено повністю. Постановою Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду від 12 січня 2023 року касаційну скаргу залишено без задоволення, а рішення суддів першої та апеляційної інстанції без змін. Обґрунтовуючи невідповідність Конституції України абзацу 6 пункту 19 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» закону номер 113, Автор клопотання стверджує, що оспорювані приписи закону номер 113 порушують гарантовані частиною 1, 2, 6 статті 43 Конституції України право на можливість заробляти собі на життя працею, яку вільно обрано, на створення державою умов для повного здійснення громадянами права на працю, на захист від незаконного звільнення. Як було встановлено вже першою колегією Першого Сенату Конституційного суду України, конституційна скарга відповідає вимогам статті 55, крім пункту 7 частково, абзацу 10 частини 2 статті 56, частину 1 статті 77 Закону України про Конституційний суд України. Досліджуючи матеріали конституційної скарги та наведені скаржником аргументи, вважаю, що Тимошенков дотримав вимог пункту 6 частини 2 статті 55 закону. Наведені ним аргументи щодо невідповідності абзацу 6 пункту 19 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» закону номер 113 окремим приписам Конституції заслуговують на увагу та мають бути досліджені під час конституційного провадження. Єдине, що вам скаржник хотів би сказати, що коли пишете конституційну скаргу, то пишіть все-таки як в чоловічому роді, а то в деяких місцях в вашій конституційній скарзі таке було враження, що ви переписали скаргу своєї дружини. Це таке дружня порада. Так, оце будьте більш, будь ласка, уважними, хоча це можу вам сказати, що не вплинуло на те, що ми відкрили провадження. Дякую, доповідь завершена.
Шановний Віктор Іванович, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до справи?
Ні, шановний Віктор Васильович, немає.
Немає. Шановні судді, у вас немає. Володимир Іванович, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Відсутні.
Максиме Євгеновичу, теж немає.
Немає, ваша честь. Відсутні.
Якщо немає додаткових матеріалів, тоді вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи будуть інші пропозиції, шановні судді? Немає. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за? Рішення прийнято. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд. Ну а якщо суд ухвалить рішення про його проголошення в усній формі, то буде проголошено в усній формі. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.